Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу дати відповідь на наступне питання. Дуже часто ви мені задаєте питання стосовно того, при досягненні певного пенсійного віку, маючи е, певну кількість стажу, на який розмір пенсії ви можете претендувати. Ми з вами сьогодні поговоримо про мінімальні пенсійні виплати, які гарантовані чинним законодавством нашої держави і які при досягненні певного віку ви маєте отримати. Зрозуміло, що в ході останніх подій, на жаль, в липні не відбулося заявленої раніше пенсійної реформи і, відповідно, не відбулося перерахунку пенсій. Тож ми на сьогоднішній день, в дві тисячі двадцять п'ятий рік, тільки для українських пенсіонерів приніс березневу індексацію і перерахунок для працюючих пенсіонерів. Ну і якщо ви досягли, відповідно, віку, вікові доплати компенсаційні або маєте певний статус. Отже, давайте з вами поговоримо про пенсіонерів, певні вікові категорії, яким має бути розмір вашої мінімальної пенсійної виплати. Якщо вам сьогодні шістдесят п'ять років, ви не працюєте, але маєте повний страховий стаж під розумінням повного страхового стажу, у нас тридцять років це для жінок та тридцять п'ять років для чоловіків, то розмір вашої мінімальної пенсійної виплати гарантованої має становити три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень. Якщо вам до сімдесяти років, ви маєте знову ж таки повний страховий стаж, знову, бачите, йде прив'язка до повного страхового стажу тридцять років для жінок, тридцять п'ять років для чоловіків. Та якщо ви людина з інвалідністю, яка має першу групу, але незалежно від віку та вашого страхового стажу, то мінімальна пенсійна виплата ваша має становити три тисячі триста двадцять три гривні. Якщо вам уже понад сімдесят років, знову ж таки з повним стажем, тридцять та тридцять п'ять років відповідно, та у віці від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років, але тут уже трішки менші вимоги, двадцять років стажу жін-, жінок та двадцять п'ять років чоловіків, в такому випадку мінімальна гарантована пенсійна виплата має становити три тисячі шістсот тринадцять гривень. Якщо ж вам вісімдесят років, ви жінка, у вас має, ви маєте повний стаж двадцять років, а якщо ви чоловік двадцять п'ять, то розмір мінімальної гарантованої пенсійної виплати має становити три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень. Далі, для працюючих, е, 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 У нас залишається дві тисячі триста шістдесят одна гривня, це прожитковий мінімум для людей, які втратили працездатність, він у нас дорівнює розміру мінімальної пенсійної виплати. Вже не буду нагадувати про те, що якби зростав прожитковий мінімум, то б і зросла мінімальна пенсійна виплата. Тому що зараз є багато розмов про те, що мінімальна пенсія має становити хоча б чотири тисячі гривень, але поки що реальних кроків ми з вами не бачимо. Тобто жодного законопроекту, який би врегульовував дане питання, на жаль, не перед, ну, не прийнято, як мінімум їх немає. На попередню інформацію, яку ще надавало Міністерство соціальної політики про те, що дані законопроекти знаходяться на стадії так, обговорення. І знову ж таки, абсолютно різна інформація. Закон України, бюджетна декларація, яка буде основою для закону України про державний бюджет, вказує про те, що розмір мінімальної пенсійної виплати зросте на двісті гривень, тобто не більше двох тисяч п'ятисот гривень. Інші ж джерела повідомляють про те, що можливість є переглянути і встановити розмір мінімальної пенсійної виплати у розмірі чотирьох тисяч гривень. Я думаю, що от осінню, вже в жовтні, ну не в жовтні, листопад, грудень, ми будемо з вами точно про це знати. Далі, якщо ви не працюєте, є отримувачем е, мінімальної пенсії, незалежно від її виду та стажу, в такому випадку гарантована мінімальна пенсійна виплата становить три тисячі тридцять вісім гривень. Для осіб, що працюють, дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Я от хочу заакцентувати вашу увагу, умови призначення мінімальної пенсії так залежать не лише від вашого віку, а в першу чергу від наявного стажу, тому що, якщо ви уважно слухали, то до кожної категорії пенсіонерів є свої вимоги до стажу. Дуже прості, повний страховий стаж тридцять років жінки та тридцять п'ять чоловіки. Далі ще дуже важливо те, що береться до уваги той факт, чи працюєте ви, чи не працюєте, також від цього залежить розмір призначеної доплати. Продовжують, знову ж таки, звітує Міністерство соціальної політики, Головне управління пенсійного фонду про те, що продовжено виплату щомісячних компенсаційних виплат для пенсіонерів віком старше сімдесяти років. Далі нагадую, такі, така вікова доплата вам може бути встановлена, якщо розмір пенсії не досягає десяти тисяч триста сорока гривень тридцяти п'яти копійок. Значить, мова йде про триста гривень, чотириста п'ятдесят шість та п'ятсот сімдесят гривень. Я розповідала алгоритм нарахування, тому повертатися до цієї теми не буду, але відразу хочу нагадати, якщо вам, ви мені пишете в коментарях інколи, дуже дякую вам за коментарі, бо це наш з вами зворотній зв'язок, наш діалог. Ви мені пишете, що ви досягли там сімдесят одного року, але розмір пенсії не змінився. В такому випадку варто звертатися до органів пенсійного фонду, або реєструйтесь на веб-порталі пенсійного фонду, або отримайте розпорядження про призначення пенсії для того, щоб зрозуміти, чому компенсаційна вікова доплата не встановлена. Тому що, бачите, Головне управління пенсійного фонду та Міністерство соціальної політики завжди роблять акцент на те, що вікова компенсаційна доплата має встановлюватись усім пенсіонерам при досягненні сімдесяти, сімдесяти п'яти та вісімдесяти років, але єдина вимога, якщо розмір не встановлює, ну, не більше, ніж десять тисяч триста сорок гривень тридцять п'ять копійок. Тому, якщо у вас виникають додаткові питання, обов'язково не соромтеся зателефонувати в контакт-центр пенсійного фонду, підійти особисто, попрохати розпорядження про призначення пенсії, для того, щоб ви подивилися інформацію, з чого складається основний розмір пенсії, які є доплати, як була в цьому році проведена березнева індексація, якщо ви працюючий пенсіонер, перерахунок. А якщо ви е, е, можете зареєструватись на веб-порталі і е, самостійно контролювати цей процес, можете зробити так, навіть буде для вас простіше.